Привіт, я Бен Глінський, засновник і генеральний директор LifeGood. За останні 20 років ми випустили низку продуктів і є найуспішнішою компанією в галузі мережевого маркетингу. Ми допомогли сотням тисяч людей у всьому світі отримати дохід, працюючи вдома, і виплатили майже мільярд доларів комісійних, які були представлені в інтернеті, журналах і навіть журналах на телебаченні. Люди часто запитують, як наша компанія досягла успіху, тоді як тисячі інших зазнали невдачі. Відповідь просто час. Усвідомлюйте мінливі тенденції в індустрії мережевого маркетингу, тенденції в суспільстві, тенденції в економіці зі зростанням інфляції, підвищенням цін на газ, що призводить до збільшення комунальних платежів, підвищення орендної плати, подорожчання послуг, люди шукають способи заощадити гроші, але все ще забезпечують якість життя, тому галузь мережевого маркетингу перебуває на роздоріжжі. справа в тому, що ціни на продукти були вищими, тому компанії мали більші комісійні виплати та. Компенсаційні плани, але з купівельними звичками, які прагнуть триматися подалі від дорогих товарів, шукати товари за хорошою ціною ця стара модель більше не актуальна. Актуальні, отже, куди рухається галузь сьогодні. Якщо поглянути на деякі з найбільших компаній у галузі мережевого маркетингу, прямо зараз Herbalife, Usana, Усана, Наскін, то їхні доходи впали на 20% порівняно з минулим роком, тоді як доходи інших компаній зменшилися. Такі компанії, як Walmart, Costco, мають темпи зростання від 9 до 12%. За словами нашого менеджера з мережевого маркетингу наудера Хазана, часи продажу. Дорогих продуктів, щоб деякі з високооплачуваних могли стати багатими минули. Тому ми створили LiveGood. у партнерстві з LiveGood Ми маємо провідних експертів у галузі охорони здоров'я, таких як Райан і Ліза Гудкін. Ми створили лінію продуктів, що включає харчові добавки найвищої якості у світі. Світ, який потрібен кожному, і ми продаємо його на 75% дешевше ніж інші компанії продають, навіть якщо їхня продукція нижчої якості. Приклад: наш органічний буряк Super Reds, який є корисним для серця продуктом, виробляється з вищою якістю, містить більше антиоксидантів ніж неорганічний буряк, який продається сьогодні, є лідером продажів, але наша ціна нижча ніж вдвічі. А як щодо олії CBD? інші компанії продають цю ефірну олію 500 міліграмів за 80 доларів. США. наш продукт це олія CBD преміум класу, яка доступна будь-де із пляшкою 750 мг, міліграмів. Вона на 50% сильніша, але ціна лише 18 доларів. Не тільки це, але й усі наші продукти найвищої якості з 90 денною гарантією повернення грошей. Якщо вам не подобається жоден із замовлених продуктів, просто надішліть нам порожню пляшку, і ми повернемо вам гроші без запитань. Що все це означає для вас? Крім того, що у вас є якісні продукти, і всі ці продукти здатні продавати себе, це ідеально підходить для зміни купівельних звичок на ринку. Ми також надаємо вам усі допоміжні інструменти, такі як система вебсайтів, навчальні відео, та все, що вам потрібно, щоб допомогти вам отримати додатковий дохід легше та швидше ніж будь-яка інша компанія в галузі. Фактично, відео, яке ви зараз переглядаєте, також є частиною найпотужнішої системи спрямованого маркетингу в галузі. дозволяє вам зарезервувати безкоштовно тимчасову посаду в нашій існуючій компанії, перш ніж вам доведеться щось зробити, щоб розпочати роботу. що це означає, коли ви введете своє ім'я та адресу електронної пошти на цьому вебсайті, ми негайно зарезервуємо для вас місце та покажемо вам усіх, хто робить те саме після вас, поставивши їх під собою на лінії електронного. Тропередачі, і що четверга ввечері, який у нас вихідний, ми заблокуємо вашу позицію або ви пропустите всіх людей, які заблокували свої позиції, ставши учасником лайв лише за 9 доларів США і 95 центів на місяць. Одноразову плату за підписку партнера в розмірі 40 доларів США, і вони будуть переміщені до верхньої частини лінії електропередачі, перш за все в очікуванні. Ці люди будуть розміщені в системі обов'язкової матриці і автоматично 2 на 14 поверхів і будуть розміщені перед усіма тими, хто реєструється після них у системі матриці PowerLine, так що кожна особа буде розташована в матриці. збіги вгорі доступний нижче їхнього прямого спонсора. Ставши учасником лайв ви заощаджуєте 75% на всіх найкращих харчових добавках на планеті, щоб допомогти вам і вашій родині бути здоровими. І якщо у вас трапиться кілька людей під вами в матриці, і ви заробите на кілька сотень доларів більше на місяць або на кілька тисяч доларів на місяць, хіба це не буде краще? Завдяки тому, як це працює, і нашій політиці виплат, ви навіть можете заробляти до 2000 тисяч доларів США плюс на місяць у матриці нікого не залучаючи. Якщо ви напряму поділитеся цією можливістю з іншими, ви можете заробити більше грошей і дуже суттєво за рахунок комісії. Запропонувавши передплатника учасника, ви можете подвоїти свій потенціал прибутку. З мільйонами людей, які беруть участь у LiveGood протягом наступних 24 місяців. Єдине місце, куди вони можуть піти в матриці це під людьми, які вже є. Отже, чим швидше ви зафіксуєте свою позицію, тим вище ваша позиція в матриці. Заповніть форму праворуч, як показано на екрані, і ви швидко побачите, чому це називається LiveGood – найпривабливіша компанія в цьому бізнесі. До зустрічі на вершині успіху.